Все йде, все минає. І одні таблички з назвами вулиць на наших будинках змінюються на інші. Тож Цедра з цього приводу пропонує дізнатися, хто ці люди, чиїми іменами будуть названі наші вулиці. У чарівному мікрорайоні Борщагівка був собі такий бульвар Кольцова, ну а стане Миколи Руденка. Це український письменник, уродженець Луганщини, лауреат Шевченківської премії, засновник Української гельсінської спілки, пережив Другу світову, блокадний Ленінград, еміграцію в С Ш А, політичні переслідування, ну і, звісно ж, повернення додому. Писав у стилі футурологічного роману і фантастики, тож сходіть, будь ласка, в свою місцеву бібліотеку і запитайте там Микола Руденко, син сонця Фаетон, чарівний ковчег, ні, ковчег Всесвіту, вибачте, вітер в обличчя, остання шабля, на дні морському, народжений блискавкою, чарівний бумеранг. Словом, романів в нього було достатньо, аби вибрати щось собі до душі. Провулок Кулібіна на Галаганах носитиме ім'я Антоніни Смереки. Антоніна Смерека або Баглій була провідною акторкою театру «Березіль», причому як у Києві, так і у Харкові, куди театр переїхав. І знана вона була переважно тим, що грала ролі харизматичних дружин головних героїв. Ну а у реальному житті вийшла заміж за ще одного забутого українського митця Андрія Макаренка, режисера та автора п'єс «Березіля». Вулиця академіка Кржижановського віднині називатиметься іменем Омеляна Пріцака. Це український вчений історик, який був професором Гарвардського університету і заснував при Гарварді дослідницький інститут, який досліджує українську мову, літературу, культуру та історію. Також він досліджував тюркські мови і написання слова о полку Ігореві. Ну і планував написати аж цілих шість томів походження Київської Русі на основі скандинавських джерел, але написав тільки два. Вулиця Самуїла Маршака буде перейменована на вулицю Йосипа Маршака. Саме так, вулиця одного Маршака перейменована на іншого Маршака. До речі, його двоюрідного дядька. Київським Картьє називали Йосипа Маршака у дев'ятнадцятому столітті. Він був засновником ювелірного дому «Маршак» і одним з головних конкурентів Фаберже у свій час. Бідний єврейський хлопчик з багатодітної родини переїхав у Київ у чотирнадцять років і, що називається, збудував себе сам, ставши одним з найвідоміших ювелірів дев'ятнадцятого століття і отримавши цілу купиську ювелірних нагород світу. До речі, ювелірний дім Маршак досі існує, щоправда, він переїхав у е, Францію. А ще Йосип був одним із перших, хто почав наймати на ювелірну роботу жінок. Пам'ятаємо, про які темні часи йдеться.
Ім'я Василя Стефаника відоме всім, хто вчився в школі за часів Незалежної України, тому що Камінний хрест – це must have. Василь Стефаник був не тільки майстром психологічної новели і грозою всіх старшокласників, але і послом австрійського парламенту. Підтримував українську мову, науку, культуру. Взагалі дивно, що з його поглядами він уникнув репресії з боку будь-якої влади. Провів дуже багато часу у Відні, але був патріотом свого села Русів на Івано-Франківщині, куди повертався на старості років. Ну і його праці дуже активно поширювалися, зокрема, канадською та американською діаспорою. Ну а в Україні про них дізналися значно пізніше. І я пропоную всім нам виправити цю прикру помилку і почитати щось зі Стефаника. Ой, і забула головне, іменем Василя Стефаника тепер називається колишня вулиця Гаршина у Святошинському районі. Вулиця Миколи Пухова відтепер носитиме горду назву князя Всеволода Ярославича. Я думаю, що ви вже здогадалися, <laughs> хто це такий. П'ятий син Ярослава Мудрого, п'ятий син як сьомий син сьомого сина, але улюблений, улюбленець Ярослава Мудрого, до речі, Всеволод Перший, так він іменується західними істориками, батько Володимира Мономаха і частинка тріумвірату Ярославичів разом з Ізяславом і Святославом, які ділили Київську Русь після смерті свого легендарного батька. Всеволод Перший був одним з найосвіченіших правителів свого часу, він знав п'ять мов і підтримував дипломатичні зв'язки з усіма міцними і впливовими правителями того періоду. Також він був меценатом, підтримував і вкладався дуже в освіту, зокрема, будував школи для дівчаток, а також писав різноманітні повчальні праці. Вулиця Чаадаєва стала вулицею Дмитра Чижевського. Історик, філософ, культуролог, словом, гуманітарій Дмитро Чижевський був тим, кого називали полігістор. Полігістор – це людина, яка має достатні знання у різних сферах науки для того, щоб робити у цих різних сферах наукові відкриття. Він був дворянином з інтелігентної сім'ї, офіцера і художниці, отримав блискучу освіту, навчався, зараз філософи зацінять, у Хайдегера, Ясперса, Гуссерля, викладав у різних університетах Європи, а також мав колекцію рідкісних видань з тринадцяти тисяч екземплярів. Уявіть собі, і я не про рецепти зараз кажу, і не про детективчики, <laughs> а реально рідкісні видання.
Ну і що, ви думаєте, сюрприз-сюрприз, був засуджений більшовиками до смертної кари, але йому вдалося втекти, і решту життя він провів у еміграції. За своє наукове життя видав більше тисячі наукових праць і був автором концепції українського бароко. А що ви зробили в своєму житті? А що ти, Катя, зробила в своєму житті? Зняла відео на одну хвилину про Дмитра Чижевського. Молодець. Оце я хожу тут по вулиці і знімаю, до мене вже кілька разів люди підходили. Зараз мене як пов'яжуть, і буду я вам розповідати про назви камер у в'язниці, а не про назви вулиць. Тільки що так всі закричали, напевно, світло дали.